Раніше я вже писав про те, що дуже вповільняється YouTube на Росії. Так, дійсно, вповільнення було довгим, розтягнутим протягом місяця. Після того я навіть показував реакції росіян, які
патриотически писали про то, что жили как-то раньше без Ютуба, проживем и сейчас. И санкции только на пользу.
Багато таких вирізок відео я вам робив. Але ось нарешті, вже останні 4 дні, <clears throat> вибачте, YouTube приказав довго жити. Коротше кажучи, все, що залишилось їм, це аналоговнєтний Рутуб, на якому, звісно, трафіку нуль, та й заробітку для них не буде для поповнення власної казни та цих проросійських запутінських гаманців. Мало того, нарешті Google заблокував абсолютно всі акаунти, які знаходяться і були створені на території Росії для заробітку і монетизації на YouTube. Тобто ті перегляди, які навіть є за кордоном, і ті перегляди, які раніше з хитрістю здобувалися через VPN, теж будуть відключені. Тепер вони не зможуть заробляти і допомагати ні податками, ні допомагати їх мальчикам. І ми нарешті зможемо видихнути, менше будуть маячити по Ютубу. Адже оскільки в мене, наприклад, є він не основний, а так собі творчий канал на Ютубі, на якому постійно боти діставали просто до ручки, то зараз вже останні там, я не знаю, тижні півтора я помітив, що суттєво їх перестало довбасити мені по коментам, і мені не доводиться тепер зайвий раз їх видаляти. Здавалося б, яка різниця, є монетизація чи ні, якщо YouTube відключений. Але багато з них виїхало з території Росії, але оформлені акаунти були саме на території Росії. І ось таким чином вони, знаходячись поза територією Росії, продовжували заробляти кошти, і 95% з них були запутінськими. Ну, скажімо так, відсотків 80 так точно. Звісно, є маневри, є способи, як зробити так, щоб не втратити YouTube канал і знову поновити на ньому монетизацію, але це займає вкрай складні процедури і мало хто про них це знає. Звідки я це знаю, це вже зовсім інша історія. Ні-ні-ні, не дай Боже, у мене не було ніколи російського каналу чи російського оформленого каналу і взагалі. Фішка в другому. Я просто знаю технічно, як можливо виправити цю ситуацію саме з методом не втрати каналу і всім подібним. Так що будьте певні, що 99,9,9% Росії точно наглухо втрачають YouTube. А от ті, хто виїхав і має певну мізерну надію щось врятувати і зробити, це мізерні одиниці серед тих, хто зможуть знайти саме вихід з цієї ситуації. І не факт, що знайдуть. Бо чесати с**ку треба було починати десь місяців півтора тому.